Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. двадцять хвилин до першої години. Це вже другий раз, як я включаюсь, бо дзвонила моя дівчинка. Ну, я вам розкажу тоді все по порядку. От. Значить, погода. Погода у нас не дуже. Ну, як сказати, не дуже. Плюс один. Ось дивіться. Ось дивіться. Іде мокрий сніг. Усе мокре, усе мокре. Отак ото. Ото там моє пальто висить, провітрюється. Драпове. Хотіла сьогодні удіть, хорошо, що не вділа, бо вимокла б уся. У драповому вділа те балоньове своє стареньке лухтовське пальто. І ось воно в мене все тут мокреньке висить тепер, насушується. Насушується. Отут, бачите, рукавчики всі мокрі. Ага, ну добре. Значить, пішла я сьогодні до церкви, як завжди, до своєї. Що я взяла в церкві? Показую. Це ні, це не з церкви. Оце така ветчинка заморожена. Оце три пачки того м, фарш. Зараз подивимося, з кого він. Е, значить, е, написано, що він легкий фарш, дев'ять з половиною відсотків жирності. А з кого він зроблений? Ось м, по тринадцяте друге він був, але він був заморожений. Так що не страшне. Заморожений — це хорошо. Я не поняла, з кого він зроблений, чи з, з яловичини, чи з свинини. Ну, немає різниці. О, а ні, ось написано ж, бачите. Наута сіка. Пополам. І яловичина, і свинина. Оце три пачки такого фарша однакового. Однакового фаршу взяла я. Їх було три, я й забрала, бо ті хлопці, що там ходять зі мною, о, вони не беруть таке, вони готову їжу беруть, беруть, а таке вони не готують. Далі, це якийсь такий цвибик, смаколик якийсь такий, не знаю, один був, я взяла. Кашки опять взяла, дві коробки, але я її ж оце висипала тут. Посилку буду складати та й відправлю. О, тоді отакий взяла. Що воно тут? Мустіка, це чорничка така. От, і, і е, з тим, і з лактозітон, без лактози, отаке взяла. Тоді оце ж такі дві булочки, які ну, то на свята дають на оце до кави. Бачите, кава намальована. І такі булочки з кремом, вони дуже смачненькі, дуже смачненькі. Один огірок, бо він був тільки один. Оце так трошки пакетиків чайку взяла. Помідорів багато було, багато, цілий ящик. Ото банан з бананків ящик повний, так я набрала собі. Хоч у мене тут є, ну такі трошечки вже придавлені. Я їх той М, Що я з них зроблю? Та я їх перекручу на той, ем, на міксер. Добавлю огірка, та таке ото с- смузі буде. Таке ото, скажімо. І отака ковбаса за- заморожена теж. М, До п'ятнадцятого другого, бачите, сьогодні шістнадцяте, але вона, бачите, тук-тук-тук, заморожена. Все. Оце я, значить, таке взяла. Тоді пішла, от бачите, написано сім дев'яносто п'ять. Kokonainen kirjolohi, kokonainen, цілі, цілі. Ось він мені завісив, а тоді він завжди робить філе. Питає: тобі зробить філе? Кажу, зроби. От. Не бере євро. У нас у Сіті Маркеті такий самий сі- магазин, ко- е, ко-супермаркет Сканці. У нас беруть євро за те, що зроблять філе. Тут, тут він не бере, цей хлопець. Ось, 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 бачите, дві філешки. Здоровенні дві філешки. Я їх поріжу отак, раз, два, на три частини кожну. І буде мені на, набагато їсти. І завжди питає: тобі оці жабрюхи класти? Ну, я їх жабрюхами називаю. Голова, хвіст, жабрі винімає. Оце кажу, клади, клади. Та ну чого й не класти, я супа з нього зварю. Вони на базарі продаються вже по чотири євро за кіло. Зараз підождіть, трошки руку сполосну, бо рука у тому, у рибі пахне. От. Чо ж, чо ж мені не взять, да? Я е, обварю його, то процедю через марлічку, тоді м- те м'яско беру, ще х- х- того хвоста з риби покладу, і знаєте, такий хороший суп буде. І оце там же в тому ж магазині, оце кермавілі була по знижці. Бачите, до двадцять восьмого другого. Це три пачки на євро шістдесят. І от дивіться, скільки я заплатила. десять тридцять чотири рибка, євро дев'яносто п'ять це по повній ціні воно було, це кермавілі, три штучки, бачите? І оце м, е, тридцять п'ять е, центів знижка. І того одинадцять дев'яносто чотири я заплатила. Чого я взяла сметани, не було. А в мене осталося мало сметанки, а я ж люблю сметанку. Думаю, та ну чого ж не взяти. І про те, що я ще оце покажу. Вчора я робила салатик отакий. Оце крашанка тут і сир. От, і сметану, вона трошки густувата. Так я кермавілі туди ще ложечку добавлю, та й буде хорошо. Отак от. А це ж робила собі картоплю, покажу вам. Картоплю з курицею і овочей добавила. Ну, таке всяке різне. Я таке люблю. Я не заморачуюсь, я вам скажу, не заморачуюсь. О. Ось оце вчора Мене вгостили полуничкою. Так я половинку поїла, половинка ще є. Полуничкою вгостили мене. От. Ну, що далі вам показати? Тоді ж, отож, як я о- оце ще м, приїхала до центру з церкви, мені ще вчора ввечері позвонила одна моя дівчинка. Каже: «М, тьотя Наташа, пожалуйста, мені прийшло сповіщення на телефон, що мені дали квартиру. І можна прийти, взяти уже ключі на просмотр. Але я ж не знаю, ми ж з нею ходили, я ж не знаю, як що казати». Кажу: «Хорошо. Ти в одинадцять, щоб була там біля цієї фірми». Хорошо. Я прийшла, вона вже там. Все ми зробили, ключа взяли, вона вже поїхала і подивилася, і вже зараз вона там знаходиться в цій фірмі Т В Т, це городська фірма. Зараз, оце, як сказала вам, що двічі я вже починала, вона п- перезвонила мені і давала тому е, Віркалі, служащому, я з ним балакала, що їй квартира ця підходить з першого числа, щоб написав номер счёта, куди перекинуть е, ту, м, як воно називається, таку по-фінськи, а по-нашому як е, залог. Залог. От. І на понеділок на півдесятої ми договорилися в Кела. Ось вона заплатить до понеділка, і ми підемо у Кела, щоб Кела одобрила. Хата стоїть е, шістсот сорок євро. Їй Кела сказала, що їй можна шістсот дев'ятнадцять до шістсот дев'ятнадцять. Ну, я думаю, що ці двадцять одне євро вони вже не будуть проти. От, ну, куди ж його ж? Не одірвеш же ж, правильно. І оце вона тоді мене вгостила смаколиками. Це наші смаколики, бачите, цукерочки наші, Рошен, Рошен, Рошеновські. Всі наші смаколики. Каже, я, п- вона сама ніколаївська дівчина. Оце ті рошеновські, м, червоний мачок. Оці я дуже люблю, оці чорнослив у шоколаді. Ох, я їх люблю. От. Так що оце вона мене пригостила, я дуже довольна. Я їй допомагала і їй, і її маму допомагала в банки счёт відкривати. Ну, все як положено. Я допомагаю дівчатам, мені не жалко. Я знаю, що їм ніхто не допоможе. Е, в- е, Я не хочу там набивати собі ціну, що я так оце хорошо мову знаю. І оце. Ні. Там багато таких людей, які знають мову, але дуже небагато людей наших з України. Я з однією робила, і, і, Ларіса, хороша жіночка, вона із міста Ізюм, це під Харковом. Вона робить, вона ще молода, їй ще тільки шістдесят два роки, вона робить. Вона не, не піде, бо тоді, коли комусь треба, бо вона на роботі. Дочка її, їй, мабуть, годів тридцять, е, тридцять два, а то й тридцять п'ять дівчина. Вона в банки робить тут. Вони як сюди приїхали, вони ем, Вони приїхали тридцять років тому. Коротше, в дев'яносто першому році вони приїхали. От, от полічте, скільки це тридцять три роки, да? Отак от. То дівчина була зовсім мала, два рочки було. То дівчина е, фінську знає, вона вже нашої не знає мови, а фінську знає. От. Е, Вона теж не прийде, бо вона робить в банку. От. Є такі е, е, рускомовні дівчата, хороші, які не, не піддержують оцю всю війну. От. Але ж це теж шукати когось треба. Є там у них у Червоному Хресті одна перекладачка, але там дуже багато людей, і всі хотять, і в неї теж там цілий список до неї, щоб попасти. От. І так само, якби вона й попала до неї, вона все одно б принесла б їй або такі конфетки, або тут би щось би купила, щоб е, віддячити. Ну і далі слухайте. Тоді вже вийшли ми, вона пішла по своїм ділам, кажу, я піду, мені ще треба по ділам. От, я пішла в Зару опять, думаю, ну що, може ще щось там. От, такі, таку кофточку її не було, як е, почалися знижки. Ось вона коштує, видно вам, ні? Коштувала тридцять два дев'яносто п'ять, я купила за п'ять дев'яносто п'ять для Нати, для своєї. Вона така оверсайз, хороша, така з нитки. Ну, така, бачите, вона тут у, у дирочку. Зараз я отак руку подставлю, бачите, у дирочку. Треба топічок якийсь одягати туди. Ну, топічок це ж не проблема, в Нати багато топічків всяких, одіне топічок та й або красивий той е, ліфик. Ну, ні, я думаю, ліфик ні, один. Топік надіна та й хорошо. А це для Анечки, ну це я не сьогодні купила, це я купила коли? Вчора, позавчора, позавчора купила, не показувала вам. три дев'яносто п'ять. три дев'яносто п'ять. Це її розмір, такі широченькі, хороші е, джинси. Оце все. Оце й все. А, Настюші, Настюші, слухайте, таке красиве плаття, сірого такого ц- кольору, сірого і такий, знаєте, аж переливає всякими кольорами. Сіре, красиве, таке нарядне. Я її сфотала, послала. Отак е, теж п'ять дев'яносто п'ять, а стояло сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Кажу, Настюша, взять, вона мені присилає. Дякую, не надо. Ну, не надо і не надо. Ну, дуже красиве, мені дуже сподобалось. Ну, не надо, не надо. Вони молодіж якось, знаєте, у них свій стиль, у них своя мода. От, ем, а я б купила, мені дуже. На Аню не було. Я би було, він, воно було тільки одне ікс ес, але воно на Настюшу пішло б. На Аню треба було б М-ку. Я би було на Аню, я б купила, навіть і не запитуючи в неї, бо Аня б носила. Настюша, бачите, в мене яка дівчинка трошки з, з виборами. Ну і нехай, нехай.
От. Що завтра робить? Завтра субота і неділя, і, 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 і буде ж опять оце дощ, така погода, то може, м, може і одіну плаща, то пройдусь туди до мебельних, ну подивлюся, якщо за ніч трохи підморозить, то буде слизота страшна, то не піду ніде тут, от вийду, може, пройдусь трошечки і то подивлюсь як. От. А якщо буде нормально, що не буде слизоти, то може сходю туди до мебельних та зайду у Lidl, подивлюся, поснімати вам у Lidl, може, може і не поснімати, не знаю. Коротше, буде видно. Зранку буде уборка. По суботам у мене уборка. Буде уборка, так сказати, генералка. Раковини мить, туалет мить, поли мить, пиль при- протирать, все, що на стірку, все поскладать, у вівторок стірочка. Оце і все. Зараз ще вам покажу. За рибу дуже довольна, дуже хороша риба. От, бачите, хороші філешки, така жирненька. О, оце таке поробив мені, а то на супа теж хорошо. Ну, а це ж, бачите, це ж нічого не оставлю собі, нічого. Все покидаю в морозилочку і ще е, ту неділю, а тоді, може, у четверг чи у п'ятницю відвезу до своєї подруги. Оце кашки оставлю. Оце кашки, да, Настюша моя з Сашком люблять отак, знаєте, вони ж працюють з дому за комп'ютерами, так встали, щось не хочеться нічого готувати. Кашку ось тут на- намальовано, бачите, е, насипали, зас- засипали тої водички на сто градусів написано, одна хвилина запарилося і вже їжте. Можете ще додати меду, вони завжди вони люблять меду, багато їдять. Добавте меду, добавте фруктонезу, банани, все, що хочете. Ото так. Так що, ото такі справи. Бувайте здорові, мої ріднесенькі, а я буду смаколики. Оставлю потрошечку, як піду до своєї Анки, пригощу її таких, отак от, отак от. Чорнослив не дам, я жадна. <laughs> Я жадна на чорнослив. Отак оце їй понесу трошечки, хоч би. Хай покуша наших. Ага, оце ще такий якийсь, отакий там. Хай покуша наших конфет. У нас смачні конфети. А це й мені буде. А отаку я ще їй не поклала, да? Не таку ще одну. О. Ото такі, ото такі діла, мої ріднесенькі. Всього вам доброго, всього вам хорошого, хорошого вам сьогоднішнього п'ятницького дня на п'ятницю і хороших вам виходних. Якщо піду десь, якщо десь по той, по, ну, що буде можливість мені поснімати, так я вам поснімаю та покажу. Бувайте здорові. Тримайся, моя мила, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока.